Ходи, Борька, мій хлопчик, ходи, ходи до мене, ходи, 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 Борька, ходи. Борька, Борька, ходи до мене, ходи, ходи, Борька, ходи, ходи. Ходи, Борька, ходи, ходи. Ходи, Борчик, ходи, ходи, Бориска, ходи до мене, ходи, ходи. Ходи, Борька, ходи сюди, ходи. Ходи, Борька, ходи, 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 Борька, ходи. Ходи, Борька, до мене, мій хлопчик, ходи, ходи, ходи. Які Борьки роги красиві. Ходи, Борька, ходи, ходи, мій Бориска, ходи, ходи, ходи. Ходи, мій Боречка, ходи, ходи, ходи. Ай, Борька, Борька, ходи гамкати, ходи, ходи, ходи. Борька прийшов до мене, ходи, Борька, ходи, давно Борьку не бачив, ходи. Ай, які роги Борьки. Борька, Борька. Борчик, Борчик. Бориско. Прийшов Борька до мене, прийшов, бач, нема вже його кліпса того, загубив. Ходи, Борька, ходи, Борічка, Борічка мій, давно Борька не їв, ходи, ходи. Борька, на, на, Борька, на, на. На, Борька, на, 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 Борька, на. Борька, на, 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 Борька, на, Борька. Борька, мій хлопчик, ходи, Борька, Борька, ходи. Ходи, Борька, ходи, Борька, на, трошки, на, на, Борька, на. На, Борька, на, на, на. На, Борька, Борька, ходи. Мій Борька. Прийшов до хазяїна Борька, да? Прийшов. Похудав Борька, похудав. Чого? Откормим, Борька, откормим.